Так, у нас за планом наступна доповідь Миколи Васильовича Папучі. Микола Васильович, ви готові?
Так.
Будь ласка.
Шановні колеги, я буду дуже коротко говорити.
Микола, Микола Васильович, то не всі вас знають, то представтесь, будь ласка.
Да. Представити?
Ну да. Ну давайте я представлю. Доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології Ніжинського державного університету.
Дякую.
Один з провідних фахівців, а мабуть, єдиний в Україні, фахівців з проблематики психології переживань.
Да, шановні колеги, я буду, по-перше, коротким дуже. Зараз поясню чому. По-друге, не в контексті трошки. От, тому що в мене від доповідь я готував чисто суто теоретичну, але вона прозвучить вперше. У мене ще не вистачає деяких теоретичних і практичних матеріалів для того, щоб зробити завершений досвід. І мова піде не про переживання в даному випадку. Мова піде про особистість як систему, короткий її аналіз і висновки, які можуть бути зроблені в контексті тієї проблеми, в якій ми всі живемо, тобто в ситуації гострої невизначеності. Ну, по-перше, я хотів би звернути увагу на те, що назву конференції я сприймаю як метафору. Тому що якщо враховувати результати сучасної науки, майбутнє відтворити не можна. Стріла часу не повертається назад. Майбутнє попереду, його можна створити, його можна прожити, до нього можна дійти, його можна пережити, але відтворити, ну я кажу, я розумію, в якому контексті воно звучить, тобто дати людям надію.
повернути їм надію до нормального життя. Це по-перше. По-друге, щодо невизначеності. Якось на одній з конференцій Юрій Михайлович сказав дуже правильну думку про те, що проблема визначеності – це проблема негативна. Ось невизначеність – ситуація, в якій людина існує взагалі, то це нормально для нього, для неї. Невизначеність – це значить, існує майбутнє. Можливість свободу, свободи – дуже важливе поняття. Тобто я можу вчинити як завгодно, і це є невизначеність, тому що в даний час мене прогнозувати неможливо. Це, до речі, не нова думка, її помітив, її висловив вперше ще Аристотель, який сказав, що людина – це єдина істота, яка може вчинити як завгодно. Тобто, коли ми говоримо про невизначеність, в якій ми зараз живемо, ми говоримо про ступінь невизначеності. Не про невизначеність саму по собі, яка є, повторюю, нормою, а про ступінь, гостроту невизначеності. І от я хотів би, щоб під цим кутом зору розглядалася проблема. Гостра невизначеність – це якраз те, що у людини як? Ну, поєднується. Завтра буде день, і я буду на роботі. Це є визначеність. Але зараз така ситуація, яка може все це закреслити. Або я проводжу заняття, і це визначеність. І тут звучить тривога, і мені приходиться їх згортати, відпускати студентів, іти в бомбосховище. От гострота невизначеності переживається людиною негативно, переживається важко. Я е, дуже відштовхуюсь від е, доповіді наших ізраїльських колег, тому що в кінці ви зрозумієте, чому це так. Для того, щоб зрозуміти ці речі, Я хотів би уявлення, уявлення про вищу психіку, про психіку людини, власне. Як відомо, ще від часів Виготського вона являє собою надсистему, міжфункціональну психологічну систему. Ця система охоплює вищу психіку, примітивну психіку і біологію. Тобто ми говоримо про принцип монізму. Ви знаєте всі тут, той, особливо хто практик, що звернення людини з проблемами невизначеності, як правило, пов'язано з негативним станом здоров'я, фізичного здоров'я, я маю на увазі. Тобто ми повинні врахувати це. При гострій невизначеності система працює як єдина. Ця система, якою є вища психіка людини, існує по певним своїм законам. Перший закон – це те, що відміняє принцип детермінізму. Вона індетермінована, тобто детермінована сама собою. І найбільш гострі переживання ми відчуваємо тоді, коли мені не дають індетермінуватися, тобто вчинити вільно. Детермінація виявляється гальмом, болючим гальмом для організму і для вищої психіки, зокрема. Тобто система розвивається по своїм власним детермінантам. Тому я думаю, що існування принципу детермінізму в психології треба переглядати обов'язково через те, що насправді воно не відповідає життю, і та ситуація, в якій ми опинилися зараз, вона підкреслює це з усією силою. Це тому, що душать, давлять, душать обставини, детермінують і не дають мені самодетермінуватися. Така психологічна природа негативних переживань, на мій погляд, не тільки з цим пов'язана, але з цим теж. І, можливо, перш за все з цим. Отже, система працює індетерміновано, тобто сама по своїм законам. Власні закони її теж дуже, дуже оригінальні. Вона нелінійна, ця система. Вона зв'язана нелінійним зв'язком, тобто зв'язком, який не відповідає із А обов'язково буде Б. Із А може бути Б, С, Д, все що завгодно.
Частини системи пов'язані між собою нелінійно. Отже, вона фактично мало керована, вона керується сама собою. І це, це керування само собою, воно доведено зараз в передових науках сучасних, і воно стосується, на мій погляд, воно стосується психіки вищої в першу чергу, хоча до психології це розуміння ще не дійшло. Отже, нелінійність, нелінійність – важлива річ, річ, яка пов'язана з багатогранністю відповідей, багатогранністю зв'язків. І ще одне, система гетерогенна. Причому надгетерогенна. Вона включає в себе дуже різні елементи. Вона включає в себе всі прояви психічного, всі прояви фізичного, і все це між собою пов'язано, і крім того, система постійно змінюється. Вона є такою, я не можу зараз назвати термін, яка постійно самооновлюється, постійно самозмінюється. Таку систему ми маємо як психіка. Це уявлення насправді для мене є, ну, фактично новим. Я кажу, що я вперше намагаюся, враховуючи те, що в мене тут багато друзів, вперше намагаюся проговорити його вслух. Але воно дуже багато пояснює, чого. Система саморегулюється. Саморегулюється. Тобто вона фактично переживається як негатив, коли це саморегулювання стає неможливим. А в ситуації гострої невизначеності, гострої небезпеки, воно якраз недоступне для людини. Отже, саморегулювання відбувається, причому саморегулюється вона дуже цікавим способом, абсолютно, знову таки, нелінійно логічним. Тобто система сама знаходить той шлях, по якому вона йде. І це не завжди залежить від свідомості. Вона працює і без свідомості.
Таке уявлення конспективне, яке я виклав вам про систему, вимагає обговорення. Це безумовно. І я не наполягаю зараз на своїх тезах, а даю їх як те, про що треба говорити і про що треба писати. Але звідси, звідси вже зараз можна зробити ті висновки, які я мав на увазі, коли задавав питання колегам із Ізраїлю. Справа в тому, що звернення до психолога, до спеціаліста, до фахівця або до, до психотерапевта, це вже не перший крок, а третій крок в існуванні системи особистості. Першим є крок безсвідомий, коли з'являються фактори, які не, не дають можливості системі саморозвиватися і самоіснувати свободно, вільно, тоді вона сама себе намагається захистити на неусвідомлюваному рівні. Тут працюють в тому числі механізми фройдовські. Але людина цього не усвідомлює. Система сама себе регулює. Це є перший етап. Спеціаліст, до якого приходить людина, повинен, повинен розуміти, що перший етап уже пройдений. І він не дав результату, хоча дуже часто дає. І саме на цьому етапі людина знаходить вихід із того становища, в якому вона опинилася, і не звертається до спеціалісту, і до своїх, до своєї волі. Але якщо цей етап не приводить до результату і система залишається не в нерівновазі, вона завжди в нерівновазі, але під впливом жорстких негативних факторів, тоді включаються свідомі механізми, тоді включається те, що в психології прийнято називати саморегуляцією. Тобто свідомі, доступні цій людині механізми. Це може бути якийсь спосіб життя, це може бути якийсь, скажімо, якесь проведення часу. У кожного своє. Когось заспокоює і нормалізує роботу системи, наприклад, контакт з друзями, когось сигарета, когось п'ятдесят грам, когось гра в футбол, когось іще щось. Тобто ми знаходимо можливість самовідрегулювати наш стан. Система особистість дає нам такий сигнал. І тільки тоді, коли і на цьому етапі ми не досягаємо результату, ми йдемо до, до фахівця, який має нам допомогти. Допомога може бути консультативна, може бути терапевтична, в залежності від того, що фахівець бачить. Але що тут важливо в цій системі? Вона теж достатньо, ну, схематична. Я розумію схематизм своєї доповіді, от, але схематична і ця система. Але вона мусить фахівця не просто знати, що вже два етапи пройдено, що він уже останній, остаточний, завершаючий етап в допомозі людині. А він іще мусить за допомогою спеціальних методів, терапевтичних, діагностичних, вияснити, яким же шляхом йшли ті два етапи. Тобто, що саме робила людина на свідомому рівні, для чого це треба? Це треба для, для, для двох речей. По-перше, якщо це були позитивні кроки по саморегуляції і по переживанню негативних ситуацій, то він, робота фахівця має влаштуватися в цю логіку, продовжити її, а не суперечити їй, не починати все заново. Це по-перше, це важливо. Фахівці, як правило, цього не роблять, на це не звертають увагу. А по-друге, по-друге, ці два етапи можуть бути токсичними. Тобто, насправді, вони можуть бути негативними. І тоді перед фахівцем стоїть завдання жорстко поміняти стратегію і тактику роботи з людиною. Таким чином, коли ми розглядаємо проблему е, переживання людиною невизначеної ситуації, ми маємо на увазі справу з тим, про що я зараз сказав. Я на цьому поставлю крапку, з вашого дозволу, і з радістю і з задоволенням почую ваші зауваження і питання. Дякую.
Дякую, Микола Васильович. Будь ласка, питання. Микола Васильович,
Да, Юрій Михайлович.
поки народ думає, в мене питань <laughs> небагато, але те саме. Е, я нарахував десь п'ять чи сім базових показників системності, які ви вводили.
І ще раз, я погано чую.
Я нарахував, ну, десь п'ять показників системності.
Да.
Система може давати збій, і це може бути за рахунок ушкодження одного з показників, чи то необхідно, щоб вся система посипалась?
А так не може бути просто. При такій системі, де все з одним, одне з одним пов'язане, один показник завжди породжує і багато інших. Тобто вони включаються всі, воно охоплює всю систему зразу. Система влаштована таким чином, що все з усім пов'язано. Тому, е, якщо багато показників, то тоді взагалі наступає хаос. Це центральне поняття сучасної науки. От, і тоді, звісно, все дуже ускладнюється. Але будь-який один показник, він включає всю систему зразу. Причому по індетерміністським нелінійним шляхам. Ми не можемо прорахувати, що саме. І ще я додам, Юрій Михайлович, вам, що насправді з допомогою не завершується функціонування системи. Вона продовжує функціонувати в своєму режимі, і все залежить від того, як вона вписується в оточення.
Дякую. І в мене ще одне питання.
Якось, принаймні на слух, з вашої системи, системи особистості, я ні слова не почув про волю. Я сам як особистість маю волю, не свободу, а саме волю
Да, я...
регуляції власної системи. Чи ні? Чи вона працює сама по собі, без мене як особистості? Чи вона це саме просто там щось саме зі мною відбувається в цій системі? Чи я маю волю і здатність щось робити зі своєю власною системою?
Так, Юрій Михайлович, значить, я просто уточню. Я не сказав слово воля, але я, коли я характеризував три ступені регуляції негативного стану, я назвав, що другий – це свідомий. Він же вольовий. Тобто волю я не виключаю з особистості ніяк.
Угу. Ну, дякую. То я не почув цього терміну.
Я просто не сказав, я не сказав, да.
Ага, зрозуміло. Дякую. Кого ще питання дозріли? Ні. Дякую, Микола Васильович.
Шановні колеги, я дякую вам за увагу. І ще раз вибачаюсь, я дійсно, по-перше, не, не маю достатньої кількості матеріалу для гарних узагальнень, а по-друге, це звучало вперше, так що вибачайте мене.
Але це було дуже цікаво, Микола Васильович. Дякую.
Дякую, дякую.